Усіх садоводів вітаю. Сьогодні в нас 24 липня 2024 року. В цьому відео хочу показати дуже врожайний сорт. Сорт є самоплідний. Це в нас італіянська селекція під назвою Альбінова. Само дерево є не дуже сильно росле. Дерево привите на підщепу жердель, дика абрикоса. Посадка була цього дерева в 2022 році. Оце маємо такий гарний врожай. Абрикос дуже смачний, такого темно-помаранчевого кольору. Він пізно квітне, тим самим уходить від весняних приморозків. Що класно, що він самоплідний. В обичні годи він дозріває приблизно початок першої декади серпня. В цьому році трохи раніше, бо у нас була тепла весна. Ось. І він дозрів раніше. Він вже повністю стиглий, такі як помаранчеві апельсинки висять. Дуже гарний сорт. Рекомендую. У нього одні плюси. Є один мінус, незначний. Це те, що в нього не відділяється кістка. А так абрикос врожайний, самоплідний, пізні строки квітне, не є сильно рослим. Це теж дуже класно, бо коли виростають здорові абрикоси, патики незручно проводити не збір врожаю, не обробки, не нормування. Ось так. Зараз буду проводити збір врожаю. Абрикос на дереві держиться непогано. Ось який абрикос. Цікавий, смачний і дуже врожайний. Зараз будемо проводити дегустацію. Дивіться, який гарний товарний абрикос. Оце приблизно на кінець липня, початок серпня. Чудовий. Давайте подивимося, яка вага. Так. 89, 64. Ну, загрузка велика. 65, 75. Ой. 65. Зато який вигляд. Гарний. Так. Оце пробував Абрикос то той, який повністю стиглий, у нього кісточка відділяється нормально. Трохи є приросша м'якоть, ось отак. Але, в принципі, полуодділяється. Якщо буде трохи зеленкуватий, то, звісно, буде трохи хуже. Ну ось, твердуватий воно. Ось, бачите, твердуватий. Ось отака кістка, як їжачок. Так. Найти такий самий-самий. Вони зверху були повністю стиглі, а внизу цей вроді м'який. Ага, ось отак. Бачите, ось одна нормальна, друга не дуже. Так, а ну по соку, як вона буде відділятися? Ой, відділятися, який буде смак і вміст цукру. 17. Непогано. Пробуємо на смак. Солодкий, м'якоть така, тающа шкірка підхрустує, трохи з кислинкою, з невеличкою сама шкірка. Приємний, насичений абрикосовий такий оцей присмак гарний. Смачний абрикос, дуже гарний, товарний, врожайний. Оце якби кісточка відділялася набагато краще, то я не знаю, він був би один із кращих на цей час. Але оця кісточка трохи мене напряга. Якби вона отак відділялася, ну, що зробиш? Що маємо, те маємо. Такий в цілому невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, я вам буду дуже вдячний. Є трохи живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.